Нічне безсоння у тривозі. У соте подумки молюся, зелений вогник десь на розі життя екрану. Дивлюся, щоразу дихаю вільніше, бо світить вогничок, як вшиті, бо щось у ньому найцінніше, бо щось найбільше у цій миті. Зелений вогник, наче нитка, отим, ну як ти, нас єднає, бо все згорає надто швидко, як раптом вогник той згасає. Візьму я подумки в долоні зелений вогник із екрана. Нехай уночі він безсонні загоїть всі вкраїнські рани. Нічні страхи нехай минуться, усі тривогами з порога, і в кожній долі озовуться нарешті миті перемоги.